Ремонтом доріг тішилися недовго. Після тривалої перерви і подальшого відновлення роботи міського підприємства ДРЕУ комунальники заявили про нові проблеми із фінансуванням. За два тижні, каже його директор Володимир Юсипів, наборгували своїм постачальникам близько мільйона гривень. А це, впевнений він, може призвести до чергової зупинки у реконструкції автомобільних шляхів.
За дві неділі ми вже і автодору заборгували понад п'ятсот тисяч. Також надвірні, яка поставляє асфальт, не за тиждень, а вже за більше часу теж понад п'ятсот тисяч. Ми вже маємо мільйон боргів по асфальтобетону. Але є матеріали, які на сьогодні виконані і можна оплатити. Я прошу дуже посприяти, тому що асфальтобетон будуть давати, як кажуть, до пори до часу. Вже є в нас з цим проблеми.
Немає коштів і на іншу роботу, яку виконує дане комунальне підприємство. Йдеться про гроші на дорожню розмітку та оновлення знаків регулювання руху. Тому на оперативній нараді Володимир Юсипів попросив негайно вирішити питання із фінансуванням. Управлінці ж наразі позитивної відповіді не дали.